Ти зозулею літала,
Скажи, скажи ти, моя зозулино.
Скажи, скажи, моя зозулина, яка в мене буде свекруши.
А чи горда я, чи є сердита я?
Не горда я, не сердита я. Ой, не буде шатеня бита.
Возлети на небеса, хоть Версальські ліса, здінь одежду золотую, здінь і шапку хоть царскую. Когда ты не весел, то все ты нищий гол. Проживи хоть 300 літ, проживи хоть цілий світ. Що ж тобі допомагає, що серце внутрі ридає? Когда ти не весел, то все ти мертвий гол.
Завоюй земний весь шар, будь народам многим цар. Що ж тобі то помагає, а що внутрі душа ридає? Когда ты не весел, то все ты подл и гол. Брось, пожалуй, думать мне, сколько жителей в луні, брось коперниковські сфери. Глянь в сердечные пещеры. В душі твоей глагол. Вот будешь с ним весел. Бог есть лучший астроном, Он наилучший эконом. Мать блаженная натура не творит ничтоже стура. Нужнейшее собі найдеш ти сам собі. Глянь, пожалуй, внутрь себе, сыщешь друга внутрь себе, сыщешь там вторую волю, сыщешь злой блаженну долю. В тюрмі твоей там світ, в грязі твоей там цвіт. Правду Августин півав, ада ні ти не бував. Воля, от твоя проклята, воля наша пещ нам ада. Заріж ту волю, друг, та жада ніт, ні мук. Воля, о, неситий ад, всі тобі ять, всім ти яд, день і ночь челюстьми зіваєш, всіх без взгляда поглощаєш. Убій ту душу, брат, так упраздниш весь ад. Боже, Боже мій глагол, кто есть без тебе весел? Ты един всім жизни радость, ты един всім раї сладость. Убій злу волю в нас, да твой владіє глас. Дашь пренужный дар нам сей, славим тя, царя царей. Тя поет и вся вселенна, всім в законі сотворенна, что нужность не трудна, что трудность не нужна.